Усім привіт! Я Тетяна, і у цьому відео я буду шити накидки на табурети. У мене є два круглих табурета, і я хочу вдіти на них чохли. От я вже зробила викрійку. Я просто взяла табуретку і перевернула її і обвела. Оце в мене получилася така викрійка. Диаметр кола от, тридцять три, тридцять три сантиметри. Я знайшла от таку тканину. Це меблева тканина для пошиття чохлів, накидок. І в мене є отака стяжка. Це підклад на синтепоні. От. Зараз я викрію, викрою е, два таких кола з основної тканини і два кола з підкладу з припусками на шви. Далі мені треба буде ще викроїти таку полосу яка буде огибати сам табурет і заходити під низ. І там я буду вже затягувати на резинку. Тому мені треба полоса довжиною, як це коло. Я вже його поміряла. У мене вийшло сто три сантиметра. Отак я його вже поміряла. І в мене вийшло тут сто три сантиметра. І шириною цю смужку я буду робити вісім сантиметрів та два сантиметра, один сантиметр у мене на припуск піде і десь два сантиметра на підгин, для того, щоб ще туди можна було вдіти резинку. Ну, отак. Ну от, я вже викроїла кола. Тепер я складаю ці лицем донизу, а ці лицем доверху.
І далі мені треба викроїти ще смужку довжиною, як це коло, і шириною вісім сантиметрів.
От я викроїла вже дві полоси. А тепер, а тепер треба ці полоси стачать отут. Так, щоб получилося коло.
Ну от я стачала полоски в коло на оверлоці. А тепер один край я візьму, підігну на пів сантиметра, а потім ще на півтора і дам строчку. І десь залишу невеличку відстань, щоб можна було туди вдіти резиночку. Отак. Ну, от що получилося.
Я думала край обметати на оверлоці, а потім оцей край, а потім просто підігнути і отстрочити. Але ткань дуже рихла, от, і тому я вирішила підігнути в два рази. Як я і казала, спочатку пів сантиметра і потім, ну, от скільки тут, півтора. Для того, щоб, да, півтора, для того, щоб пройшла резиночка. І от тут от я залишила невеличкий отвір, ну, саме для резинки, для того, щоб її просунути. Одна і друга. І тепер я беру свої круги, і мені треба, вони лежать ізнанка до ізнанки, і мені тепер треба цю полосу отак от пришити просто по колу. І зараз я її приколю, от, і потім буду пришивати. Готово дві заготовочки. А тепер я просто на оверлоці обережно це все разом з'єднаю.
Ну, от що вийшло в мене. Отак. Акуратно, охайно, гарно. Тепер мені треба сховати від оверлока оцей хвостик. І я гачечком його зараз підчеплю і між, між шов, шов, швів. Ну так, от. Тут у мене ще голочки залишилися. Я повільно на оверлоці шила, слідкувала, щоб голки, які тут були, не попали, а їх було багато. О, це вже далеко я захватила. А ні, получилося. Тканина така рихла, всюди нитки лізуть. Так, що получилося. Ну і все. От така буде накидка. А тепер треба у цей отвір вставити резинку, потім затягнути на табуретці і насолоджуватися результатом.
Під камеру, от моя табуретка, під камеру моя табуретка вся не влізе, тому покажу, як зможу. Ну от, красота. Тепер знизу треба добре затягнути і все. А зараз хочу показати, як була оброблена стара накидка на табуретку. У мене її кіцька трошки царапає. Ну, і їй вже багато років, вона подерта, тому я вже вирішила замінити. І от це для тих, у кого немає оверлока. Так само один круг робимо, потім робимо круг з якоїсь тепленької тканини, а потім робимо з підкладки. І виходить так само зшиваємо, але ні, спочатку пришиваємо два слоя: верхню тканину і синтепон. А коли пришиваємо підкладку, підклад, то залишаємо непрошитий отвір і вивертаємо.
І разом з цією ж, ну, так само, разом з цією, з полоскою. От. І, за, і цей отвір потім отако ручними стібками, получається, приметуємо. І получається вона без оверлока, але теж гарно, гарно оброблена. От я зараз тут підпорю і подивимося, що там всередині. Отакий невеличкий отвір був. І отак, виходить, через цей отвір вона виверталася. От. Тобто пришит, пришита ця полоска, потім основна тканина, лице до лице, лиця, потім ну, утеплювач, щось м'якеньке, то воно навіть прошито нитками в тон, от, як простьобано. А потім уже плями, старенька, старенька моя накидушка. Отак от, от, от. А потім уже іншим шаром пришивалася підкладка, залишався отвір і вивертався. Весь цей пиріжечок вивертався через цей отвір і пришивався Вручну стібочками. І получалася така охайна обробка. Це от якщо немає оверлока. І тут от підгін для резиночки. Теж я оце подивилася, думаю, дай зроблю. Отак от можна робити. Також такий спосіб. І багато років вона мені прослужила. Ну, років десять, мабуть, і стиралася вона. І кіцька її любить. Побачу, скільки у мене ці протримаються. Ну, тому що тут тканина така, вона дуже для меблі гарна тканина. Ну, все. Зараз я ще одну резиночку затягну, да ще один стільчик буде у мене вже вдягнений охайно. Все. Дякую за увагу. Шийте на здоров'я, бережіть себе.